Два роки болю і незламності. Під такою назвою у польському місті Торунь відкрилась фотовиставка нашого земляка та воїна Збройних сил України Романа Наумова. Як зазначила організаторка Людмила Крива, приурочили її до другої річниці початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. На ній представлено тридцять дві роботи знаного білоцерківського фотографа. Метою виставки є нагадування, що війна триває, гинуть люди і цю тему не можна замовчувати. Також не можна втомлюватися від російської агресії. Триватиме експозиція щонайменше місяць.
Головний меседж цієї фотовиставки – це два слова – біль та бій. Біль, тому що за два роки цієї страшної війни, насправді десяти років, але два роки повномасштабного вторгнення, деякі наші міста вже взагалі зникли. Багато міст і сіл лежить в руїнах. Знищені дороги, знищені будівлі, заміновані ліса, заміновані поля. Ми, власне, забули, що таке, наприклад, цивільна авіація, ми забули, що таке поїхати на відпочинок до моря. Це все важко, це все непросто, але найголовніше, найголовніше біль в тому, скільки насправді вже людей загинуло. Попри те, ми б'ємося. Б'ємося, тому що якщо ми не перестанемо битися, загине ще більше. Якщо ми перестанемо битися, ворог просунеться ще далі. Якщо ми перестанемо, перестанемо битися, то наша, наша країна просто зникне. Але, звісно, самі ми не впораємося.
Zdjęcia obrazują y, tragiczne wydarzenia, obecną rzeczywistość na Ukrainie, która, która ma miejsce.
Фотографії показують трагічні події, які є для українців вже реальністю.
Pokazuje siłę i determinację ducha walki wszystkich żołnierzy walczących o Ukrainę, o, o ich kraj, o ich godność, o zwycięstwo.
Показує силу і рішучість духу боротьби всіх військових, які борються за Україну, їхній край, за їхню гідність і перемогу. Хотіла подякувати пану Роману за можливість показати фотографії, автором яких він є, за можливість виставки їх.
Chciałabym z tego miejsca podziękować panu Romanowi za możliwość udostępnienia to, że kolejna ekspozycja, którą będziemy mogli
Сподіваюсь, що наступна виставка, яку ми будемо показувати, буде вже під назвою «Перемога України».
wyeksponować, będzie pod tytułem Zwycięstwo Ukrainy.